Жінка зайшла до ресторану і тихо сіла за столик. До неї підійшла офіціантка з чемною усмішкою. «Добрий вечір, пані. Що бажаєте замовити?» Жінка ледь чутно прошепотіла: «Я дуже голодна, але в мене немає грошей. Учора я нічого не їла. Чи могла б я отримати хоч щось просте, аби втамувати голод?» Менеджер, почувши це, підійшов різко й холодно. «Це не благодійність. Як ви смієте приходити сюди і просити безкоштовну їжу? Геть із ресторану». Жінка опустила голову від сорому. Та раптом офіціантка відважно сказала: «Я сама заплачу за її страву. Пані, скажіть, будь ласка, що хочете поїсти?» Менеджер розсердився ще більше. Досить показувати свою доброту. Якщо ти так робитимеш, вона повертатиметься знову і знову. Іди разом із нею геть. У цей момент двері ресторану відчинилися, і зайшов власник. Його голос пролунав упевнено і водночас схвильовано. «Мамо, що ви тут робите? Я так радий вас бачити». У залі запала тиша. Менеджер завмер, офіціантка не могла повірити своїм вухам. Власник пояснив: «Це моя мама. Власне, цей ресторан належить їй. І ще п'ять ресторанів також її». Жінка лагідно усміхнулася і промовила: «Так, я прийшла лише подивитися, як тут ставляться до людей». Вона звернулася до офіціантки. «Від сьогодні ти вже не офіціантка, ти нова менеджерка цього ресторану». А тоді поглянула на колишнього керівника і твердо сказала: «А ви звільнені, бо ми тут подаємо не лише їжу, ми подаємо повагу. Якщо ви також вірите, що доброта важливіша за багатство, залиште серце під цим відео.